Отже, ситуація. У вашому паперовому військово-обліковому документі зазначено, що ви виключені з військового обліку, а в електронній системі «Оберіг» цієї інформації немає. Важливо розуміти, що система «Оберіг» – це є джерело актуальної інформації для державних органів. Якщо там немає запису про виключення, юридично ви все ще перебуваєте на військовому обліку. Що робити? Перший крок – заява до ТЦК. Потрібно подати заяву про внесення змін до системи «Оберіг». У ній коротко викладається суть ситуації та додається підтверджуючі документи. Тобто довідка ВЛК про непридатність, якщо вона є, рішення ТЦК про виключення, копію військово-облікового документу з відміткою про те, що ви виключені з військового обліку. Зачекайте на відповідь. ТЦК має розглянути заяву та внести відповідні зміни до реєстру. Далі, що робити, якщо вам не відповіли або відмовили? У такому разі потрібно витребувати інформацію адвокатським запитом і готувати позов до суду про визнання бездіяльності протиправною та зобов'язання внести зміни до реєстру. Суд у таких справах розглядає, чи були подані всі необхідні документи, чи мала установа обов'язок внести зміни, чи порушено ваші права через бездіяльність. Якщо всі дії вами виконано належно, суд, як правило, стає на сторону громадянина. Пам'ятайте, електронний реєстр має відповідати дійсності. Якщо вам потрібна кваліфікована допомога по внесенню даних в реєстри «Оберіг», звертайтесь, захистимо ваші права, внесемо зміни. Пам'ятайте основне, ваш військово-обліковий документ паперовий має відповідати вашому військово-обліковому документу електронному. Тоді ви будете захищені.